Коротше, граю еру, тикаю, натикав різні налаштування і вийшов такий собі набір настройок. У нас раніше як було? Збираєш військо стати, йдеш битися, або мудруєш, стараєшся і вивозиш магію. Тепер є можливість збирати машинки. Кожна охорона на карті буде мати героя, який буде мати машинки, які ми можемо відібрати. Але не все так просто. Для того, щоб відібрати машинки у героя, треба мати для них пусту комірку у вікні героя. Тобто нам потрібно перемогти охорону без машинок, щоб їх получити. І того в нас виходить така ситуація, що один герой бігає, убиває всіх монстрів, другий його очищує від оцих самих машинок, а третій це вже в нас розвідка виходить, така, що він ходить по карті, розвідує і збирає ресурси. Кожен помічник має мати з собою дружину, тобто невеличке військо, щоб у разі нічної розвідки вони могли виконувати місії. Коротше, що я розказую, зрозумієте по ходу гри. Почав гру, прокачав командира, вибрав навички. У якості розвідника я вибрав дівчинку. Хоча вона не мала війська орди на старті, зате вона не мала отакого ось недоліка. Що в нього тут по прокльонам? Оцього прокльон отакі штучки. Для розвідника отака штучка, це не дуже прикольно. Коротше, пішов лісом. У дівчинки теж, до речі, є прокльон, але це не критично. У мене в ГГ спеціалізація на чудовиськ, чому би і не поборотися в чудовиськ. Купив обом по книжці і відправив у бій. Як бачите, гра вже натякає, яким буде подальше проходження. Буду зараз нападати на гремлінів. Ого! Ні, я не буду нападати на гремлінів. А, блін, оце, звісно, два стільця. Ну, оцей стілець точно з піками. Ондо, бач, піки валяються. Напав на гремлинів, всіх вбив і забрав машинки. Шлях відкрився, хата відьми пропонує витратити останні гроші. Хапанув командиру навичку і пішов геть. Ну ось так ось, куди не зайду, всі просять гроші. Розвідав карту, передав машинки, лягаю спати. А зараз буде, знаєте що? Зараз буде те, що я казав, нічна розвідка. В даному випадку я потрапив на покращення графону, але й тут просять гроші, задовбали. Я то погодився, але невдовзі я зрозумів, що десь я таки просчитався все-таки. Мій розвідник залишився без ходу. Ворог, тварь, надіслав мені, щоб я його взяв, щоб мені, мій розвідник був без ходу. О-о-о. Коротше, недовго я засмучувався, на моєму шляху трапилися селяни, на яких я міг вимістити злість. Під час наступної нічної розвідки я не розгубився і взяв досвід арбалетчика. Знайшов навмисно на швидкість. Тут я бачу проблема, лісопилка заспавнилась непонятно де. Розвідую карту, беру кредит на сім золотінок. Вирішив напасти на скелетів, відібрати у них бойові машини. Я купую башню орків, але краще мені було би зберегти своє дерево для того, щоб побудувати двір баліст. Мені потрібно на цьому тижні мати двір баліст, щоб на наступний тиждень мені змогли побудувати ще. Дерево було далеко, з'явилася нагальна потреба завести нового героя для того, щоб забрати балісти від мого ГГ. Але дещо мені все-таки заважає це зробити. Блін, що, що краще? Лутанути балісту, а що лутанути одну балісту звідси і героя. Чи одну балісту потеряти і почекати наступного героя, і не купляти звідси. Бо тут якісь, ну, сумнівної якості чуваки насправді. Ну я, коротше, подумав, ресурси нікуди не дінуться, і наказав помічникові повернутися. Пришвидшення зробити сюди. Цього разу я дав можливість помічнику прокачатися.
О, це було неприємно. Мінус командир. Наступною моєю ціллю були гноми, але вони не такі й прості, вони взяли і вбили моє чудовисько. Ну я всі свої помилки зрозумів і на наступному бої я переміг. Грифона. Два грифона втратив. Забрав машинки, підняв командира, дивлюсь, що там корчмі випало мені по героям. А це нічого, в нього є машинка і ще є одна нага. Все беру. На цей раз не беру дріб'язок, бо боюсь його втратити. А зараз я вам покажу випадок, де можна застосовувати всі накоплені балісти. Ну як? Звучить цікаво, чи не так? Такі слабенькі вороги ідеально підходять для того, щоб збирати з них машинки. Нічна розвідка вже вдруге мені пропонує купити асасинів, а я вже вдруге їм відмовляю. Зачищаючи територію, я потрапив на командира підвищеної важкості. Хто це така бойовий командир? Ого! дванадцять сотень хп. О. Треба ретельно стежити за зачаруваннями істот, деякі з них можуть бути небезпечні. Та він вмирає від щита, блін. Мені зараз нереально пощастило з тим, що в нього взагалі немає боєприпасів, хоча в нього є візочок з БК. А я щось зараз не зрозумів, а він стріляти, що він що, стріляти не вміє? А, в нього боєзапас нульовий. Протягом бою герой нещадно поливав мене магічними стрілками. Це було дещо образливо чи що? Та ти ви, він цю ману покиде просто, йому треба знищити цю візочок з, це, з БК, знищити. Невеличка рокіровочка з командиром, і я виграв. Нарешті відкриваю скриньку. Фігачу гномів. Ну, скарби скарбами, але тут я побачив дерево. Покинутий храм можна відвідати. О! Дерево! Враховуючи те, в якій дупі воно заховане, я доберуся туди скоро, також краще поінформую машинки. Важливо не забувати і коригувати положення своїх військ, для того, щоб вони за перший хід могли досягти ворожого війська. До речі, новий командир. Все. Це забираю, давай забираю. Ага. Ага. До такої не був готовий. Справа в тому, що карта була створена з урахуванням старого моду, тому виникла така невеличка проблемка. Так, я поставив мод, тепер воно все має працювати ось так. Не знаю, чим я тоді думав, але я вирішив взяти гремлені на навчання. І в першому же бою їх скосили, бо ворожого героя є коло льоду. Не знаю, він, навірно, по цих получниках буде бити вже зараз. Невдалою виявилася і спроба номер два. О, яка ж ти падлюка. Пришвидшення давай. Все, problem solved. Цього разу проти мене б'ється якийсь лошок. Але так сталося, що намет не доліковує повне здоров'я чудовиську, і той вмирає. Я пустив командира вперед і виграв.
Впродовж кожної наступної битви Гремлін бодай раз вмирав. В момент істини моєму помічнику вдалося виявити схованку. На битву з ящерами мені не повезло мати таку армію. Сподіваюсь, машинки мене врятують. А, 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 а. Я вас зрозумів. Ці ящери мало того, що й стріляють, так вони стріляють у відповідь, коли по ним попадаєш. В мене була молитва і кастанув на балісту. На два хода. Тим більше, блін, я, я кастанув молитву тоді, коли, коли це не потрібно було. Два хода молитва. Її треба кастувати перед пострілом балісти. Ці п'ятнадцять баліст з моєю одною одиничкою атаки героя нічого не наносять. Молитва підвищує атаку. Зараз одного ящера не доб'ю, і вони когось точно повністю розстріляють. Блін, що я накоїв? О, здох. Добре, давай спробуємо командиром. За перший хід баліста ранить ящери. Це можна скористатися і добити командиром. Дев'ять ОЗ лишають вовкам, починаю викошувати ящерів. Е, щось мені підказує, що перед цією битвою мені буде дуже корисно зберегтися. Проти мене попався Селмір, а в нього ланцюгова блискавка на руках. Ланцюгова блискавка. Він зараз мені всю армію покоцає. Та, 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 та. Я прийняв рішення заражити його, але він нокаутував грифона мого. Потрібно поставити свої війська таким чином, щоб ланцюгова блискавка нікого не добила повністю. Скидає сюди во, вона б'є сюди во, сюди во, сюди во і по моїй балісті. Нормально? А оцей чувак буде, ну він, коротше, він без, в безпеці. Прорахувався. Але де? Поки Сломір бушує, я підбив його намета, щоб завадити лікуванню його командира. Та що ти робиш? Та що ти робиш? Наступним моїм завданням буде відбити від троглодитів озеро з дорогоцінним камінням. Троглодіти. Троглодитів нема, але байдуже. Я вважаю, це гарне місце для прокачки мого розвідника. Машинки йому допоможуть. Ну так, о, давай. Найголовніша задача зробити щось з грифоном. Порхай як метелик, шкода, що в тебе так хп мало. Давай попробуємо підібратися до лушника. Отримавши вповільнення, грифон став надто слабкий для того, щоб перелетіти щілину жваво. Було прийнято тактичне рішення зайняти можливі клітинки для перельоту. Ситуація вимагала повторити цей трюк, але мені цього разу не вдалося. А, блін, в мене арбалетчики вже походили. Мені би дуже зараз пощастило, якби я мав ударну магію. З такою кількістю БК реген мани просто неймовірний. Та ти що, та ти що, та ти що, які ти приколяси вмієш утворяти.
Орлине око дає можливість лутати заклинання з підвищення рівня. Я можу взяти своє перше ударне закляття хвилю смерті, а артефакт, який я підняв зі скелета, допоможе уникнути шкоди. Але я недовго радувався, наступна моя битва забагується і взагалі гра вилетить. Ось моє останнє збереження, я так розумію, гра натякає на те, що я дуже мало просуваюся. Після кількох спроб цього разу зрозумів, що минула битва була досить вдалою. Та-та-та, вбивай, всіх вбивай просто. Гнида на Солмірі. Ну так, все добре йшло. В наступній битві в мене загинула нага. Мінус чудовисько. Давай. Спроба номер чотири чи п'ять, я вже забув скільки. Вижив, дякую тобі. О, сімнадцять, сімнадцять здоров'я, це було близько. Провівши десяток битв в спробі відібрати машинки і збереженням армії, я ще не здаюся. Навіть відчай не завадить дійти до мети. Хорошо. Тому що він двічі б'є, він двічі б'є, він двічі б'є, ясно. Як тільки я оцього чувака чи цього ставлю усюди во, все. Вон цього блискавку зразу. Ні. Я... Я скажу, чому це я роблю. Я, чому, я, я скажу, чому я не прибираю оцих чуваків, не прибираю оцих чуваків. Тому що цю битву я маю виграти. От таким складом. З таким складом я прийшов до нього битися. Я прийняв виклик. Те, що мені попадеться отакий герой, отакий гнида, отака чорно, чорноока з цей синьошкіра фігня, я маю з цим змиритися. Я ніяк не міг дізнатися, на мою думку, що тут отака ж сволоч стоїть на Солмірі. Можна, звісно, союзником перевірити наявність солмірів, але тут краще берегти золото. Грифона доверху. Просто щоб по сюди не кидав вже близько, просто. Це сюди стає. Вони просто оцево громовідвід. Від, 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 від. Блискавка яка зверху, бач, оцево мій громовідвід. Не знаю, не знаю. Мене, ну просто в мене немає слів. У мене просто немає слів. У мене немає слів. Походу, щойно я став неправильно.
Не вбивай палатку, будь ласка. Добре. Ау. Все. Можеш, що хочеш там. Можеш блискавки, фігескавки кидати, все, що хочеш, все, що тобі забажається, можеш сюди накидувати. Все, забирай свого оруженосця. І грифонів можеш забрати. Взагалі, забирай всіх, знаєш. Підходжу до пройдисвітів, через яких вилетіла гра. Якимсь дивним чином баліста перестала стріляти. Якісь проблеми на в артилерійському взводі чи що там. Ловлю виліт і шалену дозу кринжа. Катя. Підійшов, вдарив і... О, і, і, і вилетів. Було сумно насправді, тому що я не зберігся. Але це не важливо, тепер я відчуваю впевненість у своїх військах і можу просуватися далі. Як видно з карти, можна зробити висновок, що ворог знаходиться десь в цій області. Це десь північний схід. Щойно я знайшов корчму, в якій можна робити ставки на гроші. В мене удача плюс один, я поставив сім тисяч грошей і вдало їх програв. На рівному місці програв сімка. З тих пір, як я знайшов замок, вирішилася проблема з телепортами між замками і з грошима. Дібравшись з центру, я побачив місце, де можна побити короля нежиті. Якщо я зараз зможу побити короля нежиті, то я зможу відібрати у нього гарем білих елітних ганчірок. Мани в мене надзвичайно мало, до того ж усі мої накоплені машинки були не в змозі мені прийти на поміч. Ця споруда дуже важко береться машиністом. Сюди треба приходити тільки якщо впевнений в своїх силах. Якщо довго затягувати, мало хто з героїв буде в змозі повернутися живим звідси. Нарешті, коли головний ліч мертвий, цю битву можна вважати виграною. Таких ганчірок я отримав. Вони відрізняються від звичайних не тільки зовнішнім виглядом, але й здатністю збільшувати свою кількість, збиваючи ворогів. Це тепер можна заводити лічильник привидів і спокійно розносити ворога. Поки я бігав, моєму розвіднику випала можливість побитися з дияволами. Мені було цікаво, наскільки моя прокачана армія була дієвою проти випадкових зустрічей. Їх багато, вони високорівневі, але вони дуже вдало поділилися на групки для моєї хвилі смерті.
М, дієво, але можна переграти. Отак краще. Є варіант пробити чудище, аби добратися до ворога. Ця група може бути проблематичною, оскільки вона містить просунуте покращення для них. Якщо я на охоронах буду втрачати так військо, я далеко не уїду. З цього моменту за дивних обставин вімкнувся автобій. Ну і звісно, весь бій він мені і зіпсував. Я би цей бій сам би витащив. Я зараз просто наберу привидів і нападу на стокових чудищ. Їх має бути легше перемогти. До того ж їх тут банально більше, мої привиди просто збільшують свою кількість. А ось тут з цього вже моменту вже стає цікавіше, ворог починає вискакувати зі своєї схованки. Тут головне одним різким ударом прихлопнути, як цього назойливого комара. Іншого шансу не може бути. Приймаю негайне рішення повернутися в свій замок під назвою Атом. З першого разу прибити таку грозну штуку буде важко. Мій янгол не виглядає дуже загрозливо для жодного загону. У цьому і мінус машиніста, що його машинки в останній хід ходять. В підсумку сто сім баліст, п'ять тисяч привидів, крила янгола і виграна катка. Залишається підібрати кількість ворогів, важкість і шаблон для гри. Ось це правильно забалансити і можна грати.